Вітаю! Рада вас бачити, що ви завітали, щоб разом подивитись на карти і дізнатись, що нам готує доля. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння і внутрішньої сили. Нехай у ваших домівках буде спокій і тепло, а серце завжди відчуває підтримку близьких. Пам'ятайте, навіть у найтемніші часи світло є всередині нас, і воно допомагає витримати все. Добре, сідаймо зручненько. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи є загроза для масованого обстрілу для Полтавщини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Лицар мечів, небезпека, швидкі події. Дивіться, ця карта каже про раптові несподівані події. Це як вітер, що налетів з гори, не завжди видно, звідки дме. Тут можуть бути різкі атаки, швидкі рішення ворога, які важко передбачити. Загроза є, і вона може виникнути несподівано, без попередження. Світ завершення циклу, але й випробування. Це карта великої повноти, але вона і про підсумки. У нашому контексті це як перевірка, чи готові ми до цього. Вона каже, що ситуація важка і треба буде проявити терпіння, витримку. Може бути тимчасове затишшя, але загальна небезпека нікуди не дівається, просто вона вимагає від нас мудрості і збереження ресурсів. Двійка мечів, невизначеність, блокування, відкладені рішення. Ой, тут дуже складно. Карта каже, що ситуація неясна, як туман у горах. Люди можуть не знати, що робити, бракує інформації. Можливі відключення, труднощі з комунікацією. Хтось вагається, чи варто втручатись, а це означає, що допомоги чекати одразу не доводиться. На жаль, загроза є, і вона може бути раптовою. Карти кажуть, є швидкі, несподівані небезпеки, ситуація перевіряє нашу стійкість. Союзники бачать, що нам важко, але зараз не дадуть прямої допомоги. Вони думають, що треба почекати і оцінити обстановку. Треба бути обережними, тримати ресурси при собі, готуватись до можливих труднощів. Добре, сідайте зручненько. Зараз подивимося, що карти скажуть, чи є загроза для масованого обстрілу для Київщини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Колесо фортуни, зміни, непередбачуваність. Тут усе дуже хитко. Карта каже, що ситуація може змінюватися різко і несподівано. Одного дня спокій, а наступного небезпека, яку не очікуєш. Це як хуртовина в горах, ніхто не знає, куди підуть пориви вітру. Загроза є, і вона може прийти зненацька. Двійка пентаклів, баланс і труднощі з ресурсами. Ця карта каже, що все буде дуже важко контролювати. Нам доведеться балансувати між тим, що можна передбачити, і тим, що раптово зміниться. Можливі відключення, нестача ресурсів, труднощі з логістикою.
Люди будуть змушені шукати вихід з хаосу, але сил і засобів обмаль. Смерть, кінець старого, важкі зміни. Ой, це дуже серйозна карта. Вона не про фізичну смерть, але про руйнування старого і непередбачувані наслідки. Тут можуть бути серйозні втрати, зміни, які не обійдуть Київщину стороною. Все, що стабільне, зараз може зруйнуватися і не тільки матеріально, а й морально. На жаль, загроза дуже реальна. Карти кажуть, ситуація непередбачувана, баланс ресурсів порушений і зміни будуть важкими. Треба бути гранично обережними, готувати запаси, шукати безпечні місця і не розслаблятися. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи є загроза для масованого обстрілу для Одещини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Закохані, вибір, ризики і тісні зв'язки. Ой, ця карта каже, що ситуація дуже залежить від рішень інших. Тут немає однозначності. Ворог може обрати момент для удару, і наше положення буде залежати від того, як ми встигнемо зорієнтуватись. Це карта про вибір і наслідки, і дуже часто, коли вибір неправильний, приходить біда. Король жезлів – влада, ініціатива і енергія. Ця карта показує, що у ситуації є сильні, рішучі гравці, ворог може діяти цілеспрямовано і швидко. Він не буде чекати, він знає, чого хоче. Для нас це означає, що будь-які наші спроби передбачити або зупинити удар можуть бути марними, бо противник вже має план і енергію для дій. Сила, терпіння і внутрішній контроль, але важке випробування. Ой, карта каже, що нам доведеться дуже сильно тримати себе в руках. Буде страх, тривога, але треба витримати. Це випробування на витримку, і тут не допоможе ніхто, лише наша стійкість і підготовка. Фізична небезпека йде поряд із психологічним навантаженням. На жаль, загроза є, і вона серйозна. Карти кажуть, ситуація залежить від вибору ворога, він рішучий і діє цілеспрямовано. Нам треба зберігати витримку, підготуватися морально і фізично. Будьте обережні, слідкуйте за сигналами тривоги і запасіться всім необхідним. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи є загроза для масованого обстрілу для Дніпропетровщини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Двійка жезлів, планування, напруга і очікування. Ой, ця карта каже, що ситуація дуже напружена. Є ймовірність, що ворог вже щось готує, і ми тільки дивимось на це здалеку, не маючи всіх сил, щоб вплинути. Це як стояти на краю обриву і чекати, куди впаде камінь, невідомо як і коли.
Підготовка і уважність зараз дуже потрібні. Повішений, затримка, безсилля, неможливість діяти. Це дуже тривожна карта. Вона каже, що ми можемо відчувати безсилля перед подіями. Може бути, що навіть якщо є сигнали загрози, ми не в змозі швидко відреагувати, рішення відкладаються, ресурси обмежені, підтримка приходить із запізненням. Це період, коли багато залежить від терпіння і витримки, бо змінити хід подій важко. Трійка кубків, святкування, об'єднання, але й оманливе полегшення. Ця карта трохи підступна в цьому контексті. Вона може означати, що люди намагаються відволіктися, шукати розради і підтримку одне в одного, але в той самий час небезпека нікуди не зникає. Є ризик недооцінити загрозу, бо на перший погляд здається, що все спокійно. Карти кажуть, ворог може планувати швидкі дії, а ми часто відчуваємо безсилля перед подіями. Є спокуса розслабитись, думати, що нічого страшного не буде, але це небезпечно, треба бути обережними, зберігати ресурси, триматися разом і не недооцінювати загрозу. Добре, сідаймо зручненько, зараз подивимось, що карти скажуть, чи загроза для масованого обстрілу для Харківщини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Сімка жезлів, боротьба, захист, напруження. Ця карта каже, що доведеться стояти на своєму і відстоювати територію, навіть якщо сил обмаль. Ворог може діяти агресивно, і кожен крок буде як битва. Це період, коли треба тримати оборону, бути пильними і готовими до несподіваних ударів. Десятка мечів, завершення кризи, біль, поразка. Ця карта дуже серйозна і важка. Вона говорить про серйозні втрати, про критичний момент, коли все, що стабільне, може зруйнуватися. Це не обов'язково фізична загибель, але наслідки будуть відчутні. Руйнування інфраструктури, обмеження ресурсів, паніка серед людей. Настає момент, коли важко втримати ситуацію під контролем. П'ятірка пентаклів, нестача, відчуження, труднощі. Ця карта додає тривоги. Вона каже, що будуть труднощі з ресурсами, можливо, відключення світла, проблеми з водою, ліками, нестача допомоги. Люди можуть відчувати себе покинутими, оточеними труднощами і беззахисними перед ситуацією. Карти кажуть, доведеться оборонятись у складних умовах, можливі серйозні втрати та руйнування. Ресурсів може бракувати, і допомоги чекати одразу не варто. Союзники зараз пасивні, спостерігають, як ми тримаємося. Треба бути максимально обережними, підготувати запаси, триматися разом і розуміти, що це тиждень випробувань і важких рішень.
Добре, сідайте зручненько, зараз подивимось, що карти скажуть, чи є загроза для масованого обстрілу для Запорізької області з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Дев'ятка мечів, страх, тривога, безсонні ночі. Ця карта дуже тривожна, вона каже, що людям доведеться переживати сильний страх і хвилювання, можливо, навіть паніку. Постійне напруження, безсонні ночі, думки про небезпеку – це все буде поруч. Загроза нависає, і вона може бути такою, що важко морально витримати. Король пентаклів – ресурси, контроль, але відповідальність. Ця карта каже, що є сили, які можуть підтримати, але вони обмежені. Можливо, є запаси, допомога чи план захисту, але все це потребує великих зусиль і контролю. Люди на місцях повинні будуть діяти рішуче і відповідально, бо хаос може накрити, якщо не буде правильного управління ресурсами. Ієрофант – правила, структура, традиції. Карта каже, що ситуація буде під контролем певних структур, але ці структури можуть діяти повільно і за правилами, а не по ситуації. Це означає, що допомога або реагування будуть не такими швидкими, як хотілося б. Доведеться чекати і триматися дисципліни, навіть якщо страшно і важко. Карти кажуть, сильний страх і тривога будуть панувати серед людей, ресурси є, але обмежені, і на допомогу чекати доведеться терпляче, бо структури працюють повільно. Треба триматися разом і готуватися до моральних випробувань. Сідайте зручненько, зараз подивимося, що карти скажуть. Чи є загроза для масованого обстрілу для Чернігівщини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня? Шістка кубків, минуле, ностальгія, оманливий спокій. Ця карта каже, що люди можуть злегка розслабитись через відчуття «ми вже переживали щось подібне». Але це оманлива спокійність. Вона говорить, що небезпека може прийти несподівано, коли здається, що все під контролем. Минулий досвід не захистить, і потрібно бути готовими навіть до того, чого раніше не було. Трійка кубків, підтримка, об'єднання, але поверхнева радість. Ця карта каже, що люди намагаються триматися разом, шукати розраду один в одному. Але це радше тимчасова моральна підтримка, ніж реальна сила проти загрози. Можливо, хтось буде недооцінювати небезпеку через соціальні зв'язки чи святковий настрій. Насправді ризик залишатиметься високим. Маг, ініціатива, контроль, але хиткість ситуації. Карта каже, що хоч хтось і намагатиметься керувати ситуацією і передбачати небезпеку, обставини дуже мінливі. Ворог може діяти несподівано, і навіть найкращі підготовки можуть не спрацювати повністю.
Це карта про потенціал і можливості, але не про гарантії безпеки. Карти кажуть, не треба розслаблятися через минулі досвіди чи підтримку оточуючих, небезпека може прийти раптово. Хтось намагається контролювати ситуацію, але обставини мінливі і непередбачувані. Треба бути обережними, слідкувати за сигналами тривоги і реагувати на них. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи загроза для масованого обстрілу для Західної України з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Маг, ініціатива, можливості, але хиткість ситуації. Ой, ця карта каже, що хоч хтось і намагається керувати подіями, контролювати ситуацію, вона дуже мінлива. Ворог може діяти несподівано, і навіть наші підготовки можуть не спрацювати повністю. Це потенціал і ресурси є, але гарантій безпеки немає. Трійка кубків, підтримка, об'єднання, але поверхнева радість. Ця карта трохи оманлива. Люди намагаються підтримувати одне одного, триматися разом, навіть святкувати якісь маленькі радості. Але насправді це не врятує від реальної загрози, радше тимчасове полегшення морального стану, ніж справжній захист. Сімка пентаклів, очікування, затримка, тривала напруга. Ця карта каже, що небезпека може тягнутися, і ми мусимо чекати наслідків, які не завжди можна передбачити. Дії ворога можуть бути відкладені або розтягнуті у часі, що додає психологічного навантаження. Люди втомлюються чекати, але період напруги ще триває. Чи є загроза для масованого обстрілу для Сумщини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня? Лицар кубків, емоції, сигнали, але не швидкі дії. Ця карта каже, що буде багато тривожних повідомлень і емоційних сигналів, можливо, навіть паніка серед населення. Дії, які треба зробити для безпеки, будуть повільними, спрацює лише реакція на те, що вже сталося. Вісімка кубків, відхід, розчарування, неможливість контролювати ситуацію. Ця карта показує, що певні речі просто не під контролем. Може здаватися, що ми робимо все можливе, але реальність буде жорстка. Доведеться відступати або пристосовуватися до обставин, які змінюються швидше, ніж ми встигаємо. Вісімка жезлів, швидкі події, різкі зміни. Ой, тут все дуже неспокійно. Карта каже про раптові події і швидкі зміни, які не можна передбачити. Небезпека може прийти зненацька і треба бути готовими до всього. На жаль, загроза є і вона реальна. Карти кажуть, ситуація дуже мінлива. Небезпека може прийти зненацька і навіть об'єднання людей чи моральна підтримка не врятують повністю. Ворог може діяти швидко, а наші ресурси та підготовка обмежені.
Чи є загроза для масованого обстрілу для Черкащини з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня? Король пентаклів, ресурси, контроль, відповідальність. Ой, ця карта каже, що є певні сили та ресурси, які можуть підтримати людей, але все дуже обмежено. Допомога може бути, але її треба правильно розподіляти, бо ситуація вимоглива. Люди, що відповідають за безпеку, мають тримати все під контролем, але навіть вони не можуть передбачити всі дії ворога. П'ятірка мечів, конфлікт, поразка, непрогнозовані втрати. Ця карта дуже тривожна. Вона каже, що можуть бути серйозні втрати, і навіть захисні заходи не завжди спрацюють. Ворог може нанести удар у той момент, коли ми найменше очікуємо, і частина зусиль буде марною. Є ризик моральних і матеріальних втрат, і це тягне за собою страх і напругу серед населення. Сімка жезлів, боротьба, захист, напруження. Ой, ця карта додає тривоги. Доведеться стояти на своєму і відстоювати територію в умовах сильного напруження. Ворог активний, і кожен крок вперед дається важко. Можливі атаки, які потребуватимуть великої стійкості, і треба бути готовими до швидких змін і труднощів. Карти кажуть, ресурси і підтримка є, але обмежені, ворог може нанести непередбачувані удари, а втримати ситуацію буде важко, бо ще не впоралися з наслідками попередніх ударів. А тепер прощаюсь, мої дорогі. Бережіть себе і своїх рідних, будьте уважні і обережні, тримайтеся разом. Нехай кожен день приносить трохи радості навіть у складні моменти. До наступної зустрічі і пам'ятайте, навіть у важкі часи ми сильніші, ніж думаємо.